Творити добро вчили вихованців дитячого будинку «Гніздечко» та реабілітаційного центру «Обрій». На сцені Палацу дітей та юнацтва для малечі виступали гуртківці палацу та учасники дитячої студії «МініТВ». Артисти розповідали казки та притчі, в кожній про любов, добро, надію.
Переповнена зала, гасне світло, півсотні дітей завмерли в очікуванні. І ось нарешті свято почалось. Саме так стартував новорічний концерт для вихованців дитячого будинку «Гніздечко» та реабілітаційного центру «Обрій». Свято для дітей вже котрий рік поспіль влаштовують працівники Палацу дітей та юнацтва спільно з дитячим телевізійно-творчим об'єднанням «МініТВ».
Мы стараемся детей э, научить толерантности, научить их эм, любить э, ближнего, любить э, друзей, любить э, тех, кто, может быть, не имеет того, что имеют они. Поэтому как бы э, самое главное – это научить детей любви, любви ко всем.
Театральні постановки, спів, танці і навіть показ дитячої моди – все це юні глядачі змогли побачити під час новорічного концерту. Вихователі, які прийшли з ними, говорять, діти із нетерпінням очікують запрошення на це свято.
Подобається нашим діткам. І вони кожен рік даже запитують, а нас ще будуть запрошувати. І нас, і ми сюди приходимо, і діти отримують багато задоволення.
Наприкінці концерту, як і годиться на святах, всі дітки отримали подарунки.